Всім привіт! На дворі потепліло, і в лісі загули комахи. Вже літають не тільки мухи, а й бджоли, джмелі і навіть метелики. Але метеликів побачити не так просто. Вони мало того, що не гудуть, і їх не чути, та ще вони мають феноменальну витримку при маскуванні. Ось приклад. Попереду нас лежить метелик лимонниця. Я б її не помітила, якби б не бачила, що вона сюди сіла, тому що в променях сонця її від соснової луски не відрізнити. А вона просто лягла дійсно як луска і гріється на сонці, від мене ховається. І мало того, терпить на собі мух, які теж гріються. Це правда, на ній сидять мухи, а вона не рухається. І все заради того, щоб ми не здогадалися, що вона метелик. Полюбуйтеся, хто не вірить. Зараз ми все ж таки злякаємо. Метелик полетів, метелик з феноменальною витримкою. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.